Вітаю, шановні здобувачі! Вашій увазі ми пропонуємо невеличкий екскурс, який дуже в нас є практично зорієнтованим саме для тих, хто починає писати науково-дослідницьку роботу будь-якого рівня, починаючи від курсової роботи, дипломної роботи і закінчуючи дисертаційним дослідженням та розробкою певного якогось науково-дослідницького проєкту. Отже, методи наукового дослідження. Якими вони бувають і що, в принципі, можна сьогодні подати? Методи, методологію дослідження, зокрема, які саме методи були використані в дослідженні, сьогодні необхідно прописати не тільки в курсовій магістерській роботі, дисертаційному дослідженні, а і у статтях, у публікаціях. Сьогодні фахові видання вимагають також робити екскурс щодо методології написання статті. Отже, перші методи, на яких би сьогодні хотілося б зорієнтуватися, це емпіричні методи. До емпіричних методів дослідження відноситься ціла когорта методів. Сьогодні я запропоную вам 5 таких методів. Емпіричне, тобто це те, що сприймається органами чуття, емпіричне пізнання здійснюється в процесі досвіду, що розуміється в самому широкому сенсі, тобто як взаємодія суб'єкта з об'єктом, при якому суб'єкт не тільки пасивно відображає об'єкт, а й активно змінює, перетворює його. Емпіричний метод – це тобто той метод, який людина здійснює за допомогою тих органів чуттів, які в неї є. Отже, до емпіричних методів найрозповсюдженішим, найдревнішим методом, найпростішим методом, який вдаються навіть уже маленькі діти, коли вони чомусь навчаються, це метод спостереження. Спостереження – це не що інше, як цілеспрямоване вивчення предметів, що спирається в основному на дані органів чуттів, так? Відчуття, сприйняття, уявлення. У ході спостереження отримуються якісь нові знання, не тільки про зовнішні сторони об'єкта пізнання, але й в якості концевої мети, про його істотні властивості і відносини.
Особливу трудність спостереження представляє в соціально-гуманітарних науках, на що хотілося б сьогодні звернути увагу на здобувачів освіти спеціальності 011, де його результати більшою мірою залежать від особистості спостерігача, його життєвих установок, принципів, зацікавленого чи то не зацікавленого ставлення до досліджуваного предмета. Розумієте, про що мова? Тому у ході спостереження дослідник завжди керується певною ідеєю, концепцією або гіпотезою. Наступний метод – це метод порівняння. Що таке порівняння? Це пізнавальна операція, що лежить в основі суджень про подібність або відмінність об'єктів, які є у межах нашого дослідження. Тобто ми порівняємо щось один із одним. Порівняння є прийомом, логічним прийомом, таким як аналогія, і служить вихідним пунктом порівняльно-історичного методу. Ми дуже часто з вами вдаємося саме до порівняння, до порівняльно-історичного методу в дослідженнях, от особливо в першому розділі підпункті 1.1, часто в своїх дослідженнях ми вдаємося саме до порівняльно-історичного методу. Наступний у нас метод аксіоматичний. Що мається на увазі? Це один із способів дедуктивної побудови наукових теорій. Так, що таке дедуктивна побудова, трішки згодом скажу. Але щодо цієї теорії, то, по-перше, вона формулюється система основних термінів науки за допомогою, так, аксіоматичного методу. Що таке аксіома, розуміємо про що. З цих термінів утворюється деяка безліч аксіом або постулатів, положень, і формулюється система правил виводу, що дозволяє перетворювати вихідні положення і переходити від одних положень до других, до інших, а також виводити якісь нові терміни в теорію. Так, дослідники дуже часто аналізують, коли вивчають термінологічне поле дослідження, вони дуже часто аналізують багато тверджень, суджень і за допомогою аксіоматичного методу виводять своє твердження в теорію, так, своє визначення. І цей метод, при ньому здійснюється перетворення постулатів за правилами, що дає можливість з обмеженого числа аксіом отримувати безліч доказових положень або теорем.
Четвертий метод – це метод гіпотетико-дедуктивний метод. Його сутність полягає у створенні системи теж дедуктивно пов'язаних між собою гіпотез, з яких у кінцевому рахунку виводяться твердження про певні емпіричні дані. І метод, який дуже-дуже тісно пов'язаний із спостереженням, і логічно було про нього говорити після методу спостереження, це метод експеримент, але я його виношу на окремий слайд, оскільки хотілося б трішки більше зосередити на ньому увагу. Це досить розповсюджений метод через те, що він є ефективним. Це активне цілеспрямоване втручання у перебіг досліджуваного процесу, відповідну зміну об'єкта або його відтворення в спеціально створених і контрольованих умовах. Кожен науковий експеримент завжди направляється будь-якою ідеєю, концепцією або гіпотезою, або іншими словами, що таке гіпотеза? Це припущення. Основними особливостями експерименту, що подано на слайді, є більш активне ставлення до об'єкта, ніж до його зміни і перетворення. Б. Багаторазова відтворюваність досліджуваного об'єкта за бажанням дослідника. Я тут ще додам не тільки за бажанням. Взагалі результати експерименту мають можливість, повинні мати можливість відтворюватися не тільки самим дослідником, а й іншими людьми, для яких, в принципі, які працюють у цій сфері і хочуть також провадити результати своїй практичній повсякденній діяльності. В. Можливість виявлення таких властивостей явищ, які не спостерігаються у природних умовах. Так? Щось нове. Можливість розгляду явища в чистому вигляді шляхом ізоляції його від ускладнюючих і маскуючих його хід обставин або шляхом зміни, варіювання умов експерименту. І останнє, що є особливістю експерименту, це можливість контролю за поведінкою об'єкта дослідження і перевірки його результатів. Наступна група методів наукового дослідження, на яке хотілося б сьогодні звернути увагу, і ті методи, які використовують у своїх дослідженнях абсолютно всі дослідники, це загальнологічні методи і прийоми пізнання.
До цих методів і прийомів відносимо трішки більше методів. Так, і перший, найрозповсюдженіший – це метод аналізу. Це поділ об'єкта на складники з метою їх самостійного вивчення. Дуже часто, коли ми беремо якийсь об'єкт дослідження, а він є системою обов'язково, ми розподіляємо цю систему, цей об'єкт дослідження, предмет дослідження на складнички і, в принципі, кожен окремо починаємо вивчати і аналізувати у своїх розділах і підрозділах. Синтез наступний – це об'єднання реальне або уявним може бути, об'єднання різних сторін, частин предмета в єдине ціле. Синтезуємо. Абстрагування. Що таке взагалі абстракція? Це сторона, момент, частина цілого, фрагмент дійсності, щось нерозривне, одностороннє, фрагментарне, тобто абстрактне. Що ще можна пояснити? Як ще можна пояснити, що таке абстракція? Це результат, який абстрагує діяльність мислення або абстракція у вузькому сенсі. Тому з'ясування того, які з розглянутих властивостей є суттєвими, а які другорядними, головним є питанням абстрагування як методу дослідження. Метод ідеалізації найчастіше розглядається як специфічний вид абстрагування, так, витікає з попереднього методу. Ідеалізація – це не що інше, як уявне конструювання понять про об'єкти, що не існують і не здійснюються у дійсності, але це такі, для яких є прообрази в реальному світі. Тобто щось ми ідеалізуємо для того, щоб зробити якесь таке уявлення, припущення, або й розробити якусь ідеальну систему, а вже потім, коли ми вкладаємо її на практиці, ми вже можемо її там відшліфувати, скоригувати. Метод узагальнення – це процес встановлення загальних властивостей і ознак предметів. Цей метод пов'язаний тісно з абстрагуванням. І метод індукції. Так, я говорила трішки вище про дедукцію, і зараз ми до нього плавненько підходимо в цій групі методів, це методи індукція та дедукція. Що таке індукція? Я завжди, от прийменник в іноземних мовах, зокрема в німецькій мові, прийменник in, значить це в щось, в.
Щось. Індукція – це логічний прийом дослідження, пов'язаний з узагальненням результатів спостережень і експериментів і рухом думки від одиничного в загальне. Так? Тобто може бути багато в нас якихось одиничних пунктів, ми їх аналізуємо, створюючи щось загальне, якийсь умовивід. Тобто в індукція. Дедукція – протилежний метод, метод індукції, він передбачає рух, перехід у процесі пізнання від, знову ж таки, від загального вже до одиничного, конкретного. Наступний, що ми бачимо на слайді, це метод моделювання. Дуже часто в експериментальних сьогодні дослідженнях перевіряють, створюють спочатку якісь моделі, а потім їх експериментально перевіряють. І була декілька років тому назад навіть така шквала критики, що не можна в педагогічних дослідженнях розглядати модель, так, формувати модель і перевіряти, тому що модель перевірити неможливо. Давайте спробуємо розібратися, що таке взагалі метод моделювання, і пізніше також поговоримо в наступній подібній зустрічі про модель як предмет дослідження. Але це буде трішки пізніше. Отже, моделювання як метод науково-педагогічного дослідження, він є наслідком, як я вже сказала, таким умовиводом за аналогією, що розуміється гранично широко, як перенесення інформації з одних об'єктів на інше. Що таке модель? Так? Це аналог певного фрагмента реальності. Це продовження людської культури, це концептуально-теоретичні образи, тобто якісь оригінали. Цей аналог, ця модель, це представник оригіналу в пізнанні і практиці. Він служить для зберігання, розширення знання інформації про конкретний якийсь оригінал, конструювання оригіналу, перетворення або управління їх. Між моделлю і оригіналом, звичайно, існує відома подібність, відношення подібності – це фізичні характеристики функцій, це поведінки досліджуваного об'єкта, його математичного опису, структури тощо. От саме ця схожість між моделлю та оригіналом дозволяє переносити інформацію, отриману в результаті дослідження моделі, на оригінал. Тому сказати, що ми не можемо розглядати модель в педагогічних дослідженнях, яку ми можемо потім як оригінал наносити на практику, апробувати її під час практики не можемо. Все ж таки, я особисто схиляюся до тієї точки зору, що модель можна в педагогіці розробляти і перевіряти в експериментальній площині. І останнє, на що хотілося б звернути увагу у цій групі методів, це системний підхід. Що це таке? Сукупність загальнонаукових методологічних принципів чи то вимог, в основі яких лежить розгляд об'єктів як систем. Щодо системи, то це загальнонаукове поняття, що виражає сукупність елементів, що знаходяться у відносинах і зв'язках між собою і із середовищем, утворюючи певну цілісність, єдність. Щодо освітніх різних процесів і взагалі освіту ми розглядаємо, і не тільки ми, це ґрунтується на низці наукових досліджень і практикозорієнтованих досліджень, що освіта – це все ж таки система, яка змінюється, яка розвивається, яка складається із величезної кількості складників, які в сукупності між собою, взаємодіючи з середовищем, створюють певні якісь умови та результати. Освічене середовище, освічене соціальне середовище. Важливим поняттям системного підходу є самоорганізація. Це поняття характеризує процес створення, відтворення, удосконалення організації складної, відкритої, динамічної, чим і є така система, як освіта. І хотілося б дати вам практичні такі рекомендації, коли ви починаєте писати статтю, коли ви починаєте писати наукове дослідження, в першу чергу треба знати, який із цих методів я можу обрати, який підходить, пасує мені, який буде ефективним в моєму дослідженні, що тут писати кінець кінцем. Отже, вибір методів вашого дослідження в першу чергу залежить від часу, призначений на це дослідження. Ви його робите за місяць, чи у вас є час, приклад, 4 роки навчаючись в аспірантурі. Звичайно, що там будуть свої методи, підбірка своїх методів.
Методи залежать в першу чергу від мети завдань дослідження, що ви хочете дослідити, актуальності теми дослідження, сфери дослідження, від, звичайно, особистісного досвіду дослідника і тих умов, в якому перебуває дослідник. Що я можу і що я вмію, або навпаки. Хоча має спочатку ми бачити умови, що ми можемо, а навчитися, звичайно, ми можемо будь-чому по ходу, якщо для цього є всі необхідні створені умови впроваджувати той чи той метод. Не зупиняйтеся на досягненому, міксуйте методи з огляду на ці складники, з огляду на свої вподобання, з огляду на мету свого власного дослідження. Не зупиняйтеся. Також хочеться наголосити, що ці класифікації, які означені сьогодні мною, не є винятковими, не є обмеженими або повністю не передбачають всіх тих методів, які взагалі існують в науковому просторі з огляду на проведення науково-педагогічних досліджень. Вони ще є, є різні класифікації, є різні варіації, тому прошу не зупинятися і продовжувати свої пошуки, звертатися і отримувати консультації безпосередньо в ході наших занять. Дякую.